Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – об'єкти навколишнього світу і їх властивості. Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке об'єкт і його властивості, з'ясуєте, якими бувають об'єкти, навчитеся визначати властивості об'єктів. Усе, що нас оточує, є об'єктами. Об'єктами є предмети, живі істоти, явища природи. Об'єкт – це деяка частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як про одне ціле. Об'єкти поділяють на природні та штучні. Природні об'єкти створені самою природою. Це люди, рослини і тварини, моря і гори, сонце і зорі. А штучні об'єкти створили люди. Це комп'ютер, книжка, споруда, комп'ютерна миша. У класній кімнаті, у якій ви навчаєтеся, об'єктами є парти, стільці, дошка, шафа, вікна. Та й сама кімната теж є об'єктом. Розгляньте малюнок, які об'єкти природні, а які штучні, які об'єкти є істотами, предметами, явищами природи. Кожний об'єкт має свої властивості. Властивостями об'єкта можуть бути колір, форма, розмір, маса тощо. Розгляньте малюнки, які об'єкти на ньому зображені, які об'єкти можна об'єднати в одну групу. Чому? Властивості об'єкта можуть мати різні значення. Наприклад, колір може бути червоним, зеленим, жовтим. Форма може бути круглою, трикутною, квадратною.
Розгляньте таблицю. Опишіть за цим зразком будь-який інший об'єкт. Об'єкт – горобина. Ім'я, властивості – це колір, розмір, форма, значення властивості. Колір який червоний, розмір який маленький, форма яка кругла. Кожна властивість об'єкта має своє значення. Наприклад, учень. Перелічуємо властивості. Це прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, маса, зріст, колір волосся, колір очей, адреса проживання, клас, у якому навчається цей учень, значення властивостей. Прізвище яке? Петренко, ім'я Петро, по батькові Петрович, дата народження дванадцяте січня дві тисячі дванадцятого року. Маса тридцять кілограмів, зріст сто тридцять сантиметрів, колір волосся чорний, колір очей зелений, адреса проживання вулиця Святогірська, тридцять чотири, квартира дванадцять, клас, у якому навчається учень, другий Б. Приклади об'єктів, їх властивостей і значень цих властивостей на прикладі нашої країни. Властивість ім'я, значення властивості Україна, властивість дата проголошення незалежності, значення властивості двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, властивість площа, значення властивості шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів, властивість довжина кордону, значення властивості сім тисяч п'ятсот дев'яносто кілометрів, властивість чисельність населення, значення властивості сорок сім мільйонів, властивість кольори на прапорі, значення властивості синій, жовтий, властивість наявність виходу до моря, значення властивості так, є. За властивостями можна порівняти об'єкти, відрізнити один об'єкт від інших, об'єднати кілька об'єктів у групу, визначити послідовність об'єктів.
Тепер ви вмієте описувати властивості різних об'єктів. А чи зможете ви за описами властивостями визначити об'єкт? Відгадайте, про який об'єкт йдеться, які властивості має цей об'єкт. Невеличкий та сіренький, має лапки коротенькі. Його пташка налякала, і звірятко іншим стало. В голках м'ячик і мовчок. Хто це, діти? Їжачок. Відгадайте, про який об'єкт іде мова, які властивості він має. До якої групи об'єктів належить цей об'єкт? Невеличкий він на зріст, вушки, вуса, довгий хвіст, а на лапках на м'якеньких в нього кіхтики гостренькі. Хто це? Відгадати слід. Це пухнастий чорний кіт. Подумайте, який об'єкт має такі властивості? Білий, пухнастий, холодний сніг. Висока, струнка, білокора. Береза, сірий, маленький, полохливий. Зайчик. Визначте властивості і її значення, за якими об'єктами об'єднали в гру. Властивість. Колір, значення властивості – жовтий. Властивість другої групи – форма, значення властивості – круг. Тож, на які дві групи ви об'єднали ці предмети? Дякую за урок.